Всім привіт! Вітаю вас на каналі olma_artist. Сьогодні у нас дуже цікава тема про Etsy. Я вам розповім про дуже цінний інструмент для підвищення ефективності продажів на Etsy. Це eRank. Спочатку хочу вам розповісти, що в мене на каналі вже є декілька відео про Etsy у списку відтворення, який називається Etsy в Україні. Корисні відео для продавців. Ось тут їх вже шість, можливо, там є якісь питання, які вас хвилюють, але ви не знаєте, як їх вирішити. Більшість з моїх відео побудовані по принципу відеоінструкція, покроково, деталізовано. Я намагаюся детально та вичерпно розповісти про кожну функцію на Etsy, на кожній сторінці, про все, що розповідаю, все, що я знаю, весь мій досвід, все розповідаю. Якщо є якісь питання, ви можете мені задавати під відео тут зараз або під будь-яким відео з цього списку. Тож, сьогодні буде дуже корисне відео про такий інструмент, як eRank. Це цінний інструмент, який допомагає підвищити ефективність вашого магазину, збільшити його видимість та зрозуміти, як позиціонувати себе, які тенденції на ринку, що треба змінити, що треба додати, що зробити для того, щоб ви були помітні, ваші товари купували. Це один з найважливіших сайтів для успішних продавців. Вони їм користуються щодня, без перебільшення щодня. Для того, щоб продавати успішно, треба постійно цьому приділяти час. Тож, що таке eRank? eRank – ось такий сайт, ви знаходите його за цим посиланням erank крапка ком і реєструєтесь в ньому. Заходите на реєстрацію, вводите своє ім'я, вводите свій, вводите свою пошту, вигадуєте свій пароль, використовуючи ці умови для створення вашого паролю, і створюєте свій аккаунт. Коли ви переходите на аккаунт, коли вже створите його, вам треба буде прив'язати свій магазин на Etsy. Ви це робите для того, щоб eRank підтягнув всю інформацію, всю базу про ваш магазин, і ви могли з цією базою вже працювати. Він нікому не передає цю інформацію, ви можете її використовувати для того, щоб вам було простіше менеджерити ваш магазин. Для мене eRank не стільки про оптимізацію, про якісь ключові слова, а ще й про налаштування вашого магазину таким чином, щоб він був більш помітний для покупців. Він допоможе вам покращити свій рейтинг, він допоможе вам зробити ваш магазин більш цікавим, логічним, простим для покупців і допоможе вам виявити якісь моменти, які ви не помітили, і виправити їх. Для початку хочу вам розповісти про категорії інформації eRank та скільки це коштує. Скажу, що я досі на безкоштовному плані, але це тільки тому, що в мене просто не вистачає часу займатися цим настільки прискіпливо. Я не, не витрачаю дуже багато часу на налаштування Etsy, на перебір тут кожного дня, що тут в мене відбувається по моїй статистиці, що тут в мене, що мені запропонує eRank. Він дуже часто щось пропонує і дуже гарне. Він, вони присилають листи, я вам пізніше покажу, як це відбувається. Але просто не вистачає часу. Якщо ти продаєш, то ти маєш цьому приділяти увагу і дуже багато часу для того, щоб магазин став дуже успішним. Але якщо ти цим займаєшся, то тобі просто нема часу малювати і нема часу на сім'ю, і нема часу на якісь інші потреби. Для мене зараз оцей план безкоштовний, він найбільш оптимальний, тому що я ну, майже не користуюсь насправді цим eRank, тому що в мене якісь інші пріоритети наразі. Але якщо ви хочете, щоб ваш магазин був конкурентоспроможний та успішний, тоді ви можете взяти якісь інші плани, наприклад, Basic or Pro. Експерт – це вже для тих, хто вже, в принципі, давно на цьому ринку, тому я не пропоную поки що його взагалі розглядати, тому що якщо ви прийшли дивитись це відео, скоріш за все, цей план для вас не актуальний, тому що ви тільки початківець. Що пропонує eRank? Безкоштовно ми можемо подивитися наші товари і ключові слова для пошуку. Можемо дивитися оптимізацію та якісь поради щодо нашого магазину. Можемо подивитись на конкурентів своїх, розвідка конкурентів. Можемо використовувати корисні інструменти для нашого магазину. В категорії Basic та Pro однаково додається ще відстеження конкурентів, звіти по магазину, які вам, напевно, будуть приходити на вашу пошту, оскільки в мене немає, то я не можу сказати, як це відбувається. І підключити декілька своїх магазинів. Тут ми цього зробити не можемо, тільки один. Ну, мені цього достатньо. От як новачку безкоштовного плану, в принципі, достатньо для того, щоб розібратися і трішки оптимізувати свій магазин.
В чому різниця між безкоштовним, Basic та Pro? В кількості інструментів, які ми можемо використовувати. В безкоштовному, от, наприклад, тільки п'ять інструментів по ключовим словам. В Basic в сто, в Pro двісті. Ось ми бачимо це. Ну і, звичайно, там вже експерт, там ще більше. І у експерта додається High Daily Quotas, великі е, щоденні квоти на оці всі пошуки. Тому що тут прямо е, ось цим і обмежується. Бачите, тут п'ятсот, а у нас е, тільки п'ять, якщо ми тільки відкрили цей е, eRank і на, на безкоштовному плані. Список ключових слів тільки один в день, в день. Наступного дня знову оновиться кількість. Порівняти ключові слова тільки п'ять. Ну, ось бачите, тут все, ось наш план дуже обмежений, але його досить для того, щоб кожного дня щось можна було змінити і покращити, поліпшити ваш магазин. Якщо ви тільки починаєте роботу з eRank, ви маєте зрозуміти, чи підходить вам eRank як інструмент, чи допомагає він вам. Якщо ви зрозумієте, що допомагає, що завдяки ньому ви почали знаходити клієнтів, покупців, ви можете купувати вже щось, ну, тут не так дорого, шість-десять доларів в місяць. Тут також ось, тут під, підключити ми можемо один магазин, тут до п'яти, тут до десяти, ну, тобто різниця, як завжди, в кількості інструментів, які нам відкриті для доступу. От, наприклад, дуже корисно це аудит лістингу. Ми можемо подивитись, що там не те, і нам eRank відразу розповідає, де нам краще, що нам краще змінити, щоб поліпшити. Якщо у вас багато товарів, то, звичайно, вам краще брати Basic. У мене, насправді, не так багато товарів. Якщо я захочу, я можу, в мене там їх всього сімдесят товарів наразі, я можу витратити два тижні і за ці два тижні зробити аудит всім своїм товарам і поліпшити їх. Мені не потрібно відкривати Basic для цього. Ось так, це така загальна основна інформація, щоб ви розуміли, скільки це коштує і для чого взагалі всі ці плани, і чи відразу вам вони необхідні. Я вам відразу рекомендую поки що спробувати з планом безкоштовним. Перший місяць, можливо. Далі ви зрозумієте, наскільки ви зможете щодня приділяти увагу цьому, і чи хочете ви, чи, чи будуть працювати ці кошти, навіть там ті шість-десять доларів, чи ви їх просто витратите в нікуди. Для того, щоб їх ефективно витратити, треба користуватися цим інструментом. Так, тепер давайте подивимося, що таке всередині. Ось у мене є квота п'ять, поки що жодне, жодне не використано. Переходимо в dashboard, основну інформацію про мій магазин. Зараз я покажу, як це виглядає. Ось коли ми заходимо, ми бачимо основну інформацію про магазин. Це така умовно секретна інформація, тому що, ну, ви бачите якби зсередину мою статистику. Що саме цікаве, мене це дуже завжди смішить, і я не знаю, чи, це, чи сміятись, чи плакати, тому що ось ця інформація "Did you know that you have sold more items than seventy-one percent of other shops on Etsy? Keep up the good work." А, чи знаєте ви, що ви продали сімдесят один відсоток, на сімдесят один відсоток більше, ніж інші магазини на Etsy? Продовжуйте так само працювати ефективно. Ну, я б не сказала просто, що я приділяю увагу своєму магазину настільки, щоб там це було там заслужено. Я більшість часу малюю, і просто не вистачає це сидіти в цьому eRank щодня по дві години витрачати на це. Тобто я, я заходжу сюди періодично, коли там в мене є час, звільнюється. От зараз на Etsy проходить розпродаж до Чорної п'ятниці і Cyber Week. І там мій магазин також приймає участь, і мені цікаво зараз продивитися свої лістинги, щось покращити, можливо, щоб мій магазин більше побачило потенційних покупців. Тому от я разом з вами це зараз зроблю. Давайте подивимося, що ми бачимо на основній сторінці, на нашому dashboard. Такі три стовпчики: продажі, коротка статистика і перевірка здоров'я або перевірка, наскільки ваш магазин гарно виглядає, так скажемо. Да? Ось у мене тут, ми можемо подивитись тут ключові слова, теги, яких десь не вистачає. Ми пам'ятаємо, що в кожному лістингу має бути по десять ключових слів. Тобто в мене нема жодного лістингу, в якому менше, ніж десять ключових слів. Це добре. Потім ось у мене є чотири товари, в яких не вистачає фотографій. Насправді це я зробила навмисно, я прибрала фотографії, щоб показати вам, як це працює тут в eRank. Бо якщо все буде окей-окей, нема чого показувати вам.
Потім є, такі, є така перевірка, як теги, які складаються всього з одного слова. Ось тут вони навіть, якщо навести на клікабельне посилання, то вони нам пояснюють, чому це має значення. Тому що краще, якщо будуть використані фрази в тегах, ніж окремі слова, вас краще видно буде в пошуку. І також неправильно написані слова, вони також тут, бачите, це корисно, навіть вам показують товари, де ви зробили помилку в словах. Тому що якщо там буде якась помилка в слові, покупець, який буде вводити в пошуку ключові слова, по яким він буде шукати ваш товар, він не знайде вас, вас не видасть в пошук, пошуці, тому що ви неправильно написали слово. Ось тут ми, якщо натиснемо на кнопку See Full Report, то побачимо, переходимо, ось ті самі товари. Ми переходимо і бачимо ті товари, які не відповідають здоровому вигляду нашого магазину, да? Що ми маємо щось замінити. Для того, щоб внести зміни в лістинг, нам треба перейти за цим посиланням, натиснути на цю кнопку, і ми переходимо на наш магазин. Тобто ці зміни ми вносимо не на цьому сайті, а на основному сайті Etsy. Ось ми перейшли, відразу сюди потрапили на наш товар, де в нас лістинг, і в нас ось є тут дві фотографії, не вистачає. І додаємо цю і ось цю, наприклад. Додаємо. Вони загрузилися сюди. І після того, як ми внесли вже зміни, звичайно, натискаємо на кнопку «Опублікувати зміни» і зберігаємо цей, цей лістинг. Для того, щоб побачити зміни в цій основній табличці, нам треба періодично натискати на Refresh Data. І тільки після цього ми бачимо зміни, які ми вже внесли в нашому магазині. Це займе деякий час, тому я поки що вам розповім, що коли ви реєструєтесь на eRank і реєструєте свою поштову скриньку, вам на скриньку приходять листи від eRank. І тут вони вам присилають з блогу найцікавіше, що вас буде цікавити. Ось останній лист прийшов мені чотирнадцятого листопада. І в цьому листі є такий дуже корисний Стаття дуже корисна, на яку можна перейти за посиланням. Це найактуальніші ключові слова, які зараз на Etsy використовуються покупцями. Ось, наприклад, тут є для, тут є для Великобританії, для Канади, для Австралії і для Штатів. Вони всі різні, там є різні, різні рейтинги слів. Наприклад, я вже відкрила Канаду. Ми тут дивимося, от такі були двадцять ключових слів. Ось вони всі, і ми їх можемо використовувати в своїх лістингах, вибирати ті, які нам підходять за нашою нішою. Наприклад, моя ніша – це Wall Art, підходить для мене, підходить для мене Printable Wall Art, і Home Decor, і Digital Prints, і Stickers. Все це можна використовувати, але не так просто, що одне слово, а у якихось фразах, які ви там самі вважаєте доцільними. Ось, наприклад, це у нас двадцять слів, топ слів ключових в Штатах. Тут також он, на першому місці Wall Art. Наприклад, в Канаді Halloween був тоді, а Wall Art на другому місці. А тут навпаки. Тут також є stickers на четвертому. Birthday gift for her. Тут такого, напевно, взагалі не було. І це дуже такий е, поширений, поширене ключове слово для Etsy. І також, і все, бачите, тут більше декору взагалі нема. Нема ключового слова з декором. Взагалі нема. А також для Австралії давайте подивимось. І все це приходить вам на пошту, і ви можете ці слова додавати в свої лістинги, в налаштуваннях свого магазину Etsy. Ось в Австралії також Wall Art, наприклад, був. І з моєї ніші більше нічого. Взагалі нічого більше. Навіть не декору, нічого. Wall Art перше місце. Ні принті, а постер. Ще постер, можливо. Все, більше нічого мені не цікаво. І ці слова можна у фрази компонувати і додавати собі в свої товари. Повертаємось до нашої сторінки з панелью інструментів і продовжуємо дивитись, що нам пропонує eRank, як ми можемо його використовувати для поліпшення магазину. Я вас відразу прошу поставити вподобайку цьому відео, якщо воно корисне вам і цікаве, поширити його своїм друзям, які також розвивають свій магазин на Etsy. І будемо продовжувати. Я вам дорозповім вже все про цю панель інструментів, а далі будуть ще відео по eRank, бо це досить великий шмат інформації, досить довге буде відео, і я би хотіла розбити його на декілька відео, щоб і вам, і мені було зручно.
Тут ми бачимо також порівняння продажів. Порівнюються продажі з іншими магазинами, чи конкурентно спроможний твій магазин. От я не знаю, покажуть мені чи ні. Давайте подивимося. See Daily Statistics. І тут ми нічого не бачимо, тому що нам треба заплатити за членство. Зробити внесок і отримати план Basic о, або. Що ми тут ще безкоштовно можемо зробити? Ми можемо побачити ці лістинги, які показуються на двох перших сторінках в пошуку Etsy. Ось у мене тільки два таких товари. Ось ці ключові слова в мене зіграли, і вони там випадають на першій сторінці. На Також тут в нас є така функція, як спостерігання за лістингом, за змінами в лістингу. Тут ми можемо спостерігати, як змінювався, як, які вносили ми зміни в цей наш товар. В мене на ось цей товар було налаштовано. Зараз подивимось, чи відкрита ця функція для безкоштовних. Я навіть вже не пам'ятаю цього. Цей лістинг, натиснемо на Show Changes, показати нам зміни. І ось ми бачимо, які були зміни. Ого, скільки в мене було змін. Бачите? Тут аж шістнадцять сторінок змін. Для того, щоб слідкувати за більшою кількістю лістингів, те, треба апгрейднути аккаунт. Тобто заплатити за якісь з цих планів, які є платними. Одна з найважливіших функцій, які ми тут бачимо на цій панелі інструментів, це ось тут. Ми відразу бачимо ключові слова, які використовують, які от зараз а, шукають покупці з тринадцятого по дев'ятнадцяте листопада. І ось тут ми можемо обрати країну, ось всі-всі країни, які, в яких є Etsy, і а, вибрати ключові слова і використовувати їх в своїх товарах. От, наприклад, для ш**ів зараз Personalized Gifts – ключова фраза, яка найбільш за все використовується при пошуці товарів.
Christmas, Digital Prints, Birthday Gift, Best Gifts for Her. Ось ці всі ключові слова ви можете використовувати в своїх ключових словах для ваших товарів, додаючи свої фрази якісь, роблячи з цих слів. Можете обрати, наприклад, Великобританію, тут будуть якісь зміни, обрати звідси, дивлячись, на який ринок ви більш налаштовані. Канада. В Канаді там взагалі зараз забастовка працівників пошти, тому не знаю, чи туди є сенс відправляти. Так, Австралія, можна тут також обирати, які підходять вам ключові слова, і використовувати їх в своїх товарах. І це дуже, дуже корисний інструмент, і він безкоштовний, цей інструмент. До речі, тут ще ви можете подивитись магазини, які найбільш успішніші на Etsy. Також тут в різних країнах, тут навіть Турцію можна подивитись, прийти на цей магазин, подивитись їх інформацію, які вони використовують ключові слова, також в них піддивитись і взяти собі звідти, якщо вони підходять вам для вашої ніші. І так само, в принципі, це не тільки оці п'ять найбільш популярніших See Top five Sellers, а тут можна знайти по своїй ніші магазин і дивитися на той магазин, який вас цікавить, на конкурента орієнтуватися і брати найкраще в нього. Ті, ті самі назви, ті самі ключові слова, дивитися, як вони організовують свою роботу для того, щоб навчитися в них, в успішного магазину, зробити таким самим успішним магазин свій. Але про це все пізніше я буду вам розповідати. На сьогодні все. Ми познайомились з eRank досить детально, в принципі, основну інформацію я вам дала, як почати роботу з eRank. Сподіваюсь, все було зрозуміло. Якщо щось ні, запитуйте, коментуйте, чи сподобалось вам це відео, що саме ви хотіли би в наступному відео про eRank, тому що воно буде. Наступне відео про Etsy буде саме продовження знайомства з eRank. Ми будемо з вами оптимізувати лістинги, дивитися на конкурентів, шукати ключові слова, робити все для того, щоб покращити свій магазин. Дякую за увагу, бажаю вам гарного дня!